Сьогодні ми відкрили три поліцейські станції на території Кам'янець-Подільського району. Всього на території області на даний момент вже функціонує п'ятдесят вісім поліцейських станцій, в яких несуть службу шістдесят вісім поліцейських офіцерів громади. Відкриття цих трьох поліцейських станцій є для нас дуже знаковим, тому що це є перші три поліцейські станції в рамках реалізації другого етапу запуску проекту «Поліцейський офіцер громади». Зазначений проект полягає в тому, що всі дільничні офіцери поліції поступово будуть заміщатися поліцейськими офіцерами громади. На сьогоднішній день планується відбір та навчання сорока п'яти поліцейських офіцерів громади, які будуть працювати на території Кам'янець-Подільського району. І планується також відкриття ще двадцяти поліцейських станцій на території безпосередньо Кам'янець-Подільського району. Міжнародними партнерами надано сорок п'ять автомобілів, які зараз перебувають на дообладнанні. Досить позитивний ефект від впровадження цього проекту на території і Кам'янець-Подільського району, і Хмельницької області в цілому. Поліцейський офіцер громади – це осучаснена версія дільничного офіцера поліції. Відмінність полягає в тому, що у поліцейського офіцера громади більш ширші повноваження, зокрема, він може працювати і по, з питань безпеки дорожнього руху, також з питань дозвільної системи. І крім цього, обов'язкова наявність службового автомобіля, а також робочого місця на поліцейській станції. Користь громадянам від запровадження проекту «Поліцейський офіцер громади» – це якраз наявність поліцейського в кожній громаді. Головний меседж поліцейського офіцера громади – це «я тут». Я тут, щоб оберігати, я тут живу, я тут працюю. Тобто вісімдесят відсотків часу поліцейський офіцер громади проводить безпосередньо в громаді, і громадяни можуть звернутися до нього у будь-який час доби.